Центральний регіон. Як я був тоді, так і говорю зараз про те, що такий документ, який насищений такими фінансовими ресурсами, спрогнозувати на п'ять років неможливо. Як я тоді говорив і зараз говорю, у нас відображення розвитку, бюджет розвитку, який зазначений, є у програмі соціально-економічного розвитку, який ми формуємо на кожен рік. Якщо ви подивитесь на сайті, і зараз те, що ми сьогодні проголосували за програму економічно-соціального розвитку, там чітко перелічені ті об'єкти, які ми фактично будемо робити. Тобто ми маємо на те кошти. Програма «Центральний регіон», от, вона деталізувала так, але не підкріплена грошима. Це то, що потребують роботи. Ну, ми, ми бачимо, зібрали то, що проблематика, яка є в тому чи іншому регіоні, але вона не підкріплена грошима. Розумієте? І тому я вам говорю ще раз, що програма ні разу, ні одного року вона не виконувалася. Вона не може виконатися, тому що таких ресурсів нема. Як і в розвитку мається на увазі соціальній, от, в будівництві в цілому. Тому е, ця програма в цьому році завершиться. Ми прийняли програму економічно-соціального розвитку, по якій ми будемо працювати. Просто ми її, як кажуть, вже завершився рік, і тому вона буде практично в унісон завершена з програмою економічно-соціального розвитку на дві тисячі п'ятнадцятий рік. В подальшому, якщо виникне питання, чи буде вона продовжена, в такій формі ні.